Кс-кс-кс. Вітаю усіх! Одного разу, коли я розносив газетки, до мене вийшли люди. Я запропонував їм нашу церковну газетку, яка була в той час про молитву, про те, як правильно навчитися молитися і про те, як почути відповідь від Бога. На що мені пролунала така відповідь, що ми і так молимося, ми і так все знаємо. Іноді бувають інші відповіді, що от ми про Бога і так все знаємо, ми з Богом і так в мирі, у нас все добре. А в мене завжди виникає зустрічне питання: а звідкиля ви це знаєте? Чи ви перевіряли себе? Чи у вас дійсно правильна молитва, чи дійсно ви в Бога вірите правильно? Адже якось так ми рандомно не відносимося до простих речей. Ми по правилам готуємо їжу, по правилам навіть ремонтуємо якісь прості речі, тому що якщо робити все як попало, як захочеться, то нічого не вийде. Навіть в граматиці і в математиці є свої правила. І якщо там щось робити не так, це вже буде помилкою, і в школі ж за це ставлять погані оцінки. Чому раптом вирішили, що в релігіозному плані можна отак от просто, не перевіряючи себе, от жити? Адже від того, як ми молимося, від того, як ми віримо в Бога, залежить ціла вічність, залежить наше спасіння. І може вийти так, що ми все своє життя думали, що в мене все добре, в мене все добре, а тут на суді Божому раз, а не все добре, а не все добре. Тому треба обов'язково себе перевіряти. Бо для того і існує церква, бо для того Бог і сотворив церкву, для того Бог і дав нам священне Писання, з яким ми можемо звіряти, чи правильно ми віримо, чи правильно у нас розуміння, що є Бог і хто є Бог, і які Він заповіді нам дає. Ну, нельзя так відноситися до релігійності отак просто. От як захотілося, так і є. Це неправильно. Навіть коли ми приходимо до лікаря зі своїми хворобами, ми лікуємося саме так, як каже лікар, тому що лікар – це спеціаліст, який розбирається, який хоче нам блага. А якщо лікувати свої хвороби як попало, вони не вилікуються. Так само в релігійному плані. Тому давайте перевіряти себе. У нас, благо, є, да, оцей маркер, з яким ми зможемо звірювати свою віру. Це Священне Писання, це Церква Христова. Бог саме для цього і сотворив церкву, щоб ми не блукали, хто знайде, і не вигадували на Бога карикатури, а вірили правильно, так, як є істина.
Це наш храм в селі Лошкарівка. Ми його збудували відносно недавно, ми його почали будувати в 2017 році. Оце будували, будували. Війна почалася трішечки. Якісь нюанси ми залишили на потім до кращих часів. А так, все зроблено для того, щоб повноцінно проводити богослужіння. Звичайно, в давнину храм був трошечки в іншому місці. Ми вже тут збудували, там, де збудували, бо нам тут землю виділили. А раніше ми служили ось там, в тому маленькому такому будиночку пристосованому у 2002 році. Цей маленький будиночок добрі люди пожертвували для церкви. І там довгий час, да, от ми служили, молилися. А вже в 2022 році ми перейшли служити вже сюди. Хоча ще тут є дуже багато недоробок. Треба і стіни фарбувати, і опалення робити нормальним. Оце опалення тимчасове. Це ми зробили батареї такі імпровізовані з того, що було. Але треба робити все по-нормальному. Іконостас треба зробити. Ну, ще багато чого, багато чого. Але знову-таки, вже масштабні речі ми будемо робити в більш кращі часи, щоб хоча б війна закінчилася. Ну, а так, служби служимо кожної неділі, богослужіння проводиться. Така краса, це ми самі, самі будували, самі все це робили. Ми стройбригади не наймали, це все силами і руками місцевих жителів. Це лошкарівці збудували таку красу. А це наш храм іззовні. Ось такий храм. Ось такий він гарненький. Ну, звичайно, його ще треба утепляти, ще треба штукатурку. Але знову-таки це в кращі часи. На зараз ось все так ззовні виглядає. Тому будете проїжджати мимо, зупиніться, вознесіть молитву Господу.
щоб все було добре. Сьогодні останній дзвоник в школі. І я коли їхав до церкви, я зустрічав багато дітей, котрі йшли в школу на останній дзвоник. І на превеликий жаль, багато хто з цих дітей, вони, ну, не віталися. Тобто я отак проїжджав мимо, вони навіть в мій бік не дивилися, і я підозрюю, що вони навіть в бік церкви не дивилися. Чому це для мене якось боляче? Тому що я більшість цих дітей хрестив. Я священником вже є 15 років, я священник Лошкарівки, Павлопілля, Шевченково, і значну частину дітей все-таки хрестив я. Хоча є такі, котрі не захотіли, тому що у нас перед хрещенням обов'язкові підготовчі бесіди, і без цих підготовчих бесід хрещення я не проводжу. Але все-таки є ті діти, котрих я хрестив. Я ось дивлюсь, вони виросли, і вони зі мною не вітаються навіть. А іноді навіть так дивляться з запитанням, а що це такий за дивний дядько в таких дивних одежах? На жаль, я вже мовчу про те, що до церкви на причастя дітей мало хто приводить і мало хто їх виховує. І ось тут, ну, знаєте, я ще раз в цьому утверджую, що все-таки хрестити без підготовки неправильно, неможливо, тому що якщо це отак просто пускати на самотік, то яка ж відповідь буде перед Богом? Ми ж, священники, будемо відповідати про те, як ми людину приготовили до хрещення, як ми проповідували, що ми казали. Мені буває так боляче і неприємно, коли я от знаю, що оцих я хрестив, оці батьки приходили до мене, казали, що от ми хочемо похрестити це дитя, щоб воно було православним. А потім я так дивлюся, а ці діти ходять до баптистів, ходять туди в їхні дитячі лагеря, ходять туди в їхні недільні школи. А в церкву батьки їх так і не привели. Багато хто навіть ніколи і не був в церкві, зато туди бігають. І це, ну, неправильно. Якщо ви православні, будь ласка, виховуйте в православній вірі. Якщо ні, то і хрестити не треба. Бо вийде тоді так, що ці діти виростуть і відречуться від свого хрещення, потопчуть ногами. І це неправильно. Ділюся з вами таким трішечки своїм невеличким болем. Приводьте дітей до церкви.
Багато людей думають, що священники їздять тільки на іномарках. Ну, я, наприклад, <laughs> ніколи на іномарки не їздив. У мене ось така машина. Це Жигуль, тройка 1980 року. 45 років вже їй. То я до машинки на ви. Вона старша за мене. І в мене ще є такий дирчик, такий мопед. Це я в свого кума купив в свій час. Він із села переїжджав у місто, а в місті вже на мопеді не покатаєшся. То він мені його 14 років тому назад продав за 1000 гривень. Так чисто символічно, по-дружески. Отець Ніколай, дякую тобі. Їзде так, як треба. Ну, правда, я на ньому вже собі ключицю ламав. Було діло. Ну, а так. Коли треба когось везти чи їхати кудись далеко, їжджу на Жигулях. Коли треба по місту, тут десь по місцевості покататися, то стараюся, якщо, звичайно, погода дозволяє, то стараюся і на мопедику цьому, на Дельті поїздити. Правда, він уже не так, вже кашляє, трошки чхає. Ну, але транспорт є транспорт. Ось таке. Ось я священик на ось такому транспорті їздив. <laughs> А коли там в інтернетах розказують, там на мерседесах, всяких разних, на лексусах, може, хтось і їздить, може, хтось собі може таке дозволить. Ну, в нашій дійсності сільській ось тільки такий транспорт, і я не хочу іншого. Мене це влаштовує. Ну, що є, то є. Слава Богу за все.